Арканка, річка, трибушанка, мокрянський увиванець. Се є назва танців, котрі описав і склав у книжку «І піду я танцювати» ізвісний хореограф-постановник Закарпатського академічного заслуженого народного хора, де він проробив більше ги тридцять п'ять років, ученик народної артистки України Клари Балог, член Національної хореографічної спілки України з дві тисячі шостого года, провідний методист відділу народної творчості обласного організаційно-методичного центру культури Микола Мовнар. Микола, як виникла ідея працювати над такою книжкою?
Ідея виникла вже багато років тому, коли я ще був хореографом і балетмейстером-репетитором, педагогом при хорі Закарпатському, де у мене вчителі була така знана людина, як Клара Балог. І щоб потім не забути сказати, що це я у неї навчився, як писати танці. Не тільки у закладах навчальних, в коледжі культури, в університеті культури, а саме насамперед у неї практику я діставав. Чому? Тому що ми разом працювали. То я в балетному класі працюю практично з танцорами, артистами балету. А в перерві зайду до неї в кабінет, Клара Федорівна, як маєте, а вона сидить, пише. Думав, пише, не буду мішати. Ні, ні, Микола, ти говори, я собі тут якраз пишу. Микола, ти говори, я собі напишу. І я не звертав спочатку увагу, що вона пише. І так було декілька разів. І заходжу під час перерви до неї, вона пише, пише. Аж потім в кінці виявляється, що вона собі пише, записує танці, які вона поставила у хорі Закарпатському. Ну, і я то прийняв до уваги. Ну, спитався, так думав, спитав собі, але десь там у розумі відклав. Ну і коли настав час уже у мене, а я забув сказати, що ми з нею розговорилися якийсь так один час. Кажу, Клара Федоровна, а то комусь потрібно. Коли я ще був у, у молодості, кажу, то комусь потрібно буде мати. Йой, що ти кажеш, Микола? Ну ми сьогодні танцюємо. І техніка є, телебачення є, покаже. А далі не буде, а хто буде танцювати? І я собі так задумав, точно вона права. Сусликов то побачив, вони всі живі були ще. То ми тепер говоримо, коли їх вже немає, на жаль. І Сусликов каже, а що, я не маю танців? Я маю теж танців. Ну, Клара Федорівна каже, Михайло, а якби ти, бо вони разом танцювали, починали в хорі Закарпатському, потім балетмейстерами стали, але різних колективів. Каже, Мішку, ти Танцював, і маєш колектив, і гарний колектив, але ти не маєш танцю записаного. Добре, подумав, подумав, десь через рік виходить книжка, «Батя» називається, а у нього там записано життя його і написано чотири танці. Все, я думаю собі, шість танців Клари Федорівни, чотири танці Сусліков, десять танців. Думаю, прекрасно, раніше такого не було і ніхто не міг думати собі, мечтати. Але згодом приходять часи, у мене контракт кінчається з Закарпатським хором. Я собі думаю, я вже маленько давній, хватить мені тут. І танцював, і репетірував, і танці ставив, і всяке бувало. Раз контракт закінчився, мені вже шістдесят, я думаю, треба відпочити. Натомість я ще не лишав повністю роботу в хорі закарпатському лишив, але я мав колектив там «Дружба», аматорський колектив. Мені, думаю, хватає туди ходити. Я пішов на пенсію, як так можна сказати, пішов на пенсію з хора закарпатського. Ну, тут два місяці проходжусь по вулицям, зустрічає мене Драгачук Анна Василівна. О, добрий день, Микола, а ви де? Каже, я де? Я на пенсії. А чого не кажете, у мене хореографа не вистачає. А там якраз у них було місце вільне, і нема кому хореографів. Зараз молодь не хоче працювати, бо то мінімальний оклад, хто піде на мінімальний оклад. Я кажу, так я ж не буду у вас там, я не привик, я привик динамічно весь час у русі, я танцював, показував, ну, сам пригав, балетмейстер, а у вас треба в клубі сидіти, тобто у кабінеті за комп'ютером, то, каже, не для мене. Ні, все буде добре, ви привикнете. Я являюся вже років двадцять, я вже не рахую скільки років, членом консультативної комісії, ну, членом журі по області їздили, і все мене запрошували, навіть коли я з хору Закарпатського йшов, то Клара Федорівна йшла завжди, а потім каже Клара Федорівна, от Микола, йди, бо я вже не буду йти. І так уже давно. І вони кажуть, Анна Василівна Дрочук, ви будете у нас і членом журі, як ви єсте, але будете у нас працювати в кабінеті. Ну, кажу, я не знаю, давайте попробуємо. А як попробуємо? Ну, на півставки, тобто я не буду цілий день працювати у вас, а лише на півдня. От тому вам відповідь.
Наша творча група недавно побувала на презентації сьої книжки «Ой, піду я танцювати», що проходила в хоровому класі Закарпатської обласної філармонії. Презентація зібрала чимало поціновувачів творчості Миколи Мовнара.
Танцювальна група Закарпатського академічного заслуженого народного хора представила танець «Увиванець», а директор і художній керівник хору, заслужена працівниця України Наталія Петій-Потапчук, попривітствувала вшитких з цим неординарним событієм.
Гарна дуже подія. Наш багаторічний артист нашого закарпатського хору, хореограф, репетитор балету, учень Клари Федорівни сьогодні Микола Васильович Мовнар, який є зараз провідним методистом обласного організаційного методичного центру, випустив надзвичайно гарну книгу, таку потрібну і таку, можна сказати, навіть унікальну, тому що не так багато хореографів випускає, описує танці, танцювальну лексику. І нам дуже приємно, що ця презентація відбувається в нас. І ми знаємо, що цей рік, <clears throat> дві тисячі двадцять третій рік, це рік Клари Федорівни, Клари Балог, дев'яносто п'ятиріччя її ювілею. І в цей такий гарний рік ми маємо презентацію книги Миколи Васильовича, учня Клари Федорівни. Клара Федорівна записала свої твори, а Микола Васильович записує твори багатьох різних балетмейстерів, хореографів, і в нього це дуже гарно виходить. І я побажаю, щоб ще більше творів він як методист міг не тільки як поставити свої твори, але й записати твори інших хореографів, тому що не кожному хореографу вдається записати хореографічну лексику в книзі, а це так потрібно, тому що наші закарпатські танці є дуже унікальні, вони є особливі, вони дуже давні, мають своєрідну таку танцювальну лексику, звичайно, з впливами із тих народів, які століттями проживають у нас на Закарпатті, і словаків, і румунів, і угорців, і інших народів. Але в той же час вони є особливі, вони є найбільш автентичні.
Модератор событія, виконуючий обов'язки директора комунального закладу Обласний організаційно-методичний центр культури Закарпатської облради, заслужений працівник культури України Ганна Другальчук розказала про ідею створення книжки та роботу над ним. Пак пригласила до слова ректора комунального закладу вищої освіти Академію культури і мистецтв, доктора психологічних наук, заслуженого працівника культури України Наталю Шетелю.
Сьогодні дуже важлива подія для мистецького нашого краю, адже вийшла друком книжка «Ой, піду я танцювати» відомого в краї Миколи Молнара, який був багато років балетмейстром, також викладав і в нашій академії. Дуже гарно про книжку сказав Іван Хланта, як і про автора, одухотворений танцями, адже тільки упорядкувати закарпатські танці може та людина, яка танцювала, яка ставила ці постановки, в якої в душі і в серці є танець, яка живе танцем, і танець для якого є в першу чергу хобі і, звичайно, його роботою. Микола Васильович є такою людиною, і це надзвичайно приємно, що в такий час ми, незважаючи на всякі обставини, і в першу чергу дякуємо нашим хлопцям, нашим Збройним силам України, дякуючи яким е, у нас є можливість і писати книжки, і упорядковувати їх, тому що це все залишиться для наших нащадків. І це все так, чого боїться наш ворог. Так? Це є наша спадщина, наша творчість, наша хореографія. Так? Сьогодні ми говоримо про хореографію. Ну а для студентів академії ця книга є надзвичайно важливою, адже ми вивчаємо регіональні танці, регіональний аспект у наших освітніх програмах відіграє важливу роль. І тому закарпатські танці, закарпатська хореографія – це є невід'ємною частиною нашого освітнього процесу. І дана книга стане також, скажімо, настольною книгою для викладачів хореографії. Тож дуже дякую автору і всім, хто підтримав його.
Поділився своїми думками про книжку заступник директора Департаменту культури Закарпатської О Д А О В А Віктор Кравчук. Приятно, што на презентацію книжкы прийшов директор поліграфічного підприємства «Патент» Іван Ключевський.
Коли я побачив такий запал і натхнення автора, який хоче, щоб ця книга побачила світ, то я не міг устояти. Я знаю, що програми підтримки місцевих авторів трошки призупинилися в зв'язку з подіями в Україні. І я вирішив підтримати автора і за кошт видавництва «Патент» видати йому ці, цю книгу. Тому що вона потрібна не тільки автору, вона потрібна для всіх наших закарпатців, які люблять Закарпаття, які люблять е, наші танці, і вона буде служити нашим закарпатським е, артистам.
Для любого танцю ви мусите написати лібретто, тобто зміст, короткий зміст, історія, де він народився, у якому районі, в якому селі, навіть якщо це є, хто його поставив, а, костюми, якому тому селі або тому районі, да, Міжгірський чи Перечинський, Мукачівський.
Історія.
За костюми треба описати не тільки світлини, я тут поставив, бо, кажу, повторяюся, Клара Федорівна була у мене як учитель, я бачив, як вона робила, так і ми разом працювали, і я вже знав, що мені робити, предстоїть мені. Методика, музичний матеріал. Буває таке, коли є вже музика готова, і ти ставиш на музику танець. Так легше. А буває таке, що ти десь чув у селі, Ну, от «Ой, Марічко, чичері, чичері, чичері», а це наша народність. Ну, я заспівав, до прикладу, таку, не я це, бо це вже готова музика була. Я заспівав таку мелодію, і один із танців тут, Трибушанка, от тут, дивіться, Ухачу. Попросив Олександра Ухача, каже: слухай, я тобі клавір надиктую, надиктував йому по нотам. А він каже: добре, я розпишу тобі, як тобі треба, скільки тобі треба. Там три мелодії є, і він розписав це все. І так каже танець, дається музика, дається світлини, костюми, розписуються, і потім дається рухи. Рухи, кроки, то бачите? Так, а після рухів, коли це саме сложно писати, саме важко писати рухи в будь-якому танці. А особливо у закарпатцях, там, де дріб є, дробушки ці всі, там, ну, за такта, ритм, ритми, та все не передаш на папірьове, а мусить це робити. Далі йдуть фігури, тобто малюнок. Малюнок, куди рухаються танцори, виконавці. Аж потім то все треба розкласти на кожний такт, на кожний ізотакт, на кожний півтора такта, а є такий крок, що і на вісім тактів розписується рух. Не так просто. І цей такий танець подається у книзі. Чи чому я так подумав, щоб різні танці були в книзі? Якщо є у Клари Федорівни шість танців, щоб у мене не повторилися ті танці, що в неї, навіщо? Сусліков зробив інакші чотири танці. Ну не повторяються ті, що у Клари Федорівни. Я собі думаю, нащо десь там у нього є, у неї є. Я мушу взяти такі танці, які ще не записані. Може, хтось після мене ще знайдеться, людина запише. Ну, нехай пише такі, яких ще немає у цій книзі. А потім думаю, чекай, одні танці писати парні, парні, всюди парні. А треба написати маленько інакше. Я начав з аркана, чоловічий танець, гуцульський, знаєте. Потім думаю, карічка. Є у мене дівочий танець. Карічку розписав. А потім Іван Іванович Пастеляк мені нагадав, каже, Мокрянський, його давно не танцюють, а він село Мокре, Перечинський район, тоді було, ну тепер Ужгородський район, але не важно, тоді була тематика така, Перечинський район. І той мені подобав колективчик, там треба було розписати мелодію, там ближче до Словацької, по, по Ужанській долині це все йде. Там навіть і акценти такі є, і навіть лексика хореографічна ближче до, до Словакії, о, чи до Закарпаття, але закарпатський.
Многі цінувальники творчості Миколи Мовнара висловили надію, що й це буде не послідня його книжка про інтересні танці Закарпаття. І най йому усьому Господь подержить сохташ.